А ви їх не бачите. Не туди вашу енергію скеровуєте. Всесвіт чує слово «війна». Перепрошивайте свою увагу. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Щиро дякую за кожен енергообмін у ваших вподобайках, коментарях і донатах для розвитку нашого каналу. Мені сьогодні у вісні голос сказав: те, що просите, те і отримуєте. І я почула: війна, руйнація, війна, війна, корупція. І голос сказав: це ж ваше бажання, ви це просите. Я намагаюсь кричати: ні, ми не це просимо. Але голосу немає. Я лише десь далеко побачила дуже слабеньке поле світла, і в простір вилітають крупинки. Мир, щастя, перемога, люблю. Я прокинулася вся мокра, розповідає своє видіння у вісні світлячок Isara. У відповідь на Ізарин сон прийшла інформація із Всесвіту. У вашому смутку, вашій біді, вашому горі є світло. Той, хто пройшов через найглибший смуток і зумів трансформувати його в світло, стає могутнім. Він стає майстром енергій, майстром світла. Трансформовувати біду України у світло ми ходимо у медитацію «Піраміда золотого світла». У піраміді золотого світла Україну омивали золоті хвилі. А я по променю піднялася вгору, і від мене вниз побудувалася ще одна піраміда, розповідає власне видіння світлячок Ammadea. Продовжує її розповідь розповіді власного видіння світлячок Isara. У піраміді золотого світла все, що потрапляло під піраміду, починало трансформуватися. Ми сиділи в лотосах по краю піраміди і медитували. Чиясь велика рука взяла цю піраміду і поставила на Україну. Темні плями на Україні починали зникати, і вона почала світитись золотавим світлом.
Я, Luce-Casar, у медитації зеленого дракона і в піраміді золотого світла побачила в Україні одну і ту ж конструкцію – будівлю із різкого кришталю у формі меркаби. То було схоже на велетенський центр керування країною. У піраміді золотого світла я увійшла разом з Ісусом в піраміду. Допомагала йому роздавати усім бажаючим пакетики із золотими енергіями. Черга бажаючих була довга, але рухалася, як у пришвидшеному кіно. Коли черга закінчилася, якусь мить ми з Ісусом перепочили, після чого з іншого боку піраміди вийшли з ним на оглядовий майданчик над Україною. Ісус витягнув уперед руки і зцілював Україну потоками золотого світла, що лилося з його долоней. А я стояла біля нього і дивилася вниз на залиту золотим світлом Україну і отой великий центр у формі Меркаби. Запрошую на мої авторські курси базовий, енергетичні діаманти фіолетового полум'я та архангельські промені зцілення і куб Метатрона у мій телеграм-канал «Мій Всесвіт». Посилання на канал знайдете в інформації під відео. За поясненням, чий голос у своєму сні чула Isara, я звернулася до владики енергій. Коли прийшла до нього, він сортував енергії. Праворуч лежала велика купа темних, деструктивних енергій, ліворуч маленька купка світлих енергій. Владико енергій, вітаю тебе. Вітаю, знаю, чого ти прийшла, знаю. Так, то я був в Ізариному сні, то мій голос вона чула. Маєте бути дуже уважними до того, що думаєте, що говорите, куди скеровуєте вашу увагу. Бо думки, увага, емоції – то все енергії. Про що найбільше думаєте, те і притягуєте. Про що найбільше говорите, те і притягуєте. Вчіться виходити із протилежного. Вчіться замість війна говорити мир. Замість руйнація говорити процвітання. Замість корупція говорити робота на благо країни. Перепрошивайте свої думки. Перепрошивайте свою увагу. Працюйте над собою. Ніхто за вас того не зробить. Кожен має працювати над собою і створювати будівничу силу колективної думки. Не руйнівну, а будівничу. Будуйте у своїх думках, будуйте у словах, будуйте в кожній енергії, яку ви промінюєте.
Будуйте у своїх візуалізаціях, будуйте в медитаціях. Згортайте вже той клубок деструктиву і руйнації. Згортайте вже його, годі його розмотувати. Концентруйтеся на світлі, ідіть до світла і любові, а не до страждань, сліз і страху. Владико енергії, хочу тебе запитати про забетоновані енергії, які я бачила в одному своєму видінні. Енергії, які ллються із міських мурів, а люди проходять і не бачать їх. Що це означає? Ще прошу, якщо можеш, розтлумач моє видіння із урядовою будівлею у вигляді Меркаби. Забетоновані енергії. Вам дається велика кількість божественних енергій для роботи, для зміни вашого життя, для взаємодії з ними. А ви їх не бачите. Ви сліпці. Ви живете як сліпці. Ви не бачите тих енергій. Не вмієте взаємодіяти з ними. Подумайте, як ви живете. Ви бажаєте закінчення війни, але слово «війна» у вас постійно на вустах. Ви молитеся про припинення війни. Ви не говорите про мир, не вимовляєте слово мир. Ви вимовляєте слово війна. І Всесвіт чує слово війна, війна, війна. Всесвіт не чує від вас слово мир. Створюйте, годі руйнувати, починайте будувати у своїх думках, у своїх емоціях, у кожному вимовленому слові. Фундаментом нової дійсності, про яку ви просите, мають бути слова мир, світло, любов. Дивися, скільки непотребу ви продукуєте, скільки деструктивних думок. Ти бачиш, маленька купочка світлих і величезна купа деструктивних. Не туди вашу енергію скеровуєте. Кожна думка, кожне слово, кожна емоція – то енергія, енергія дії. І як працює ця енергія, залежить від вас, чи вона руйнує, чи вона будує. Будуйте вже, будуйте, будуйте. Дякую, владико енергії. Бувай, дякую, що прийшла.